З Різдвом Христовим, Україно, в тривожні різдвяні свята, хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа. Для вас Спаситель народився. Радійте, тіштеся усі, сам Бог для нас, людей, явився у славі, величі, красі. Родився у яслах на соломі, щоб пастухи й мудреці прийшли й побачили у ньому царя й Спасителя душі. Щоб і сьогодні кожен житель вкраїнських милих сіл і міст сказав усім: це мій Спаситель, я серце в дар йому приніс. І зацарює в тому серці його любов і доброта, і душа, врятована від смерті, прославить Господа Христа. І зникне гіркота полинна, добро настане, красота. Не вмре, не згине Україна, як прийме благодать Христа.